Жесть просто. И там еще больше стало.
Це обвал покриття на Пироговській, дев'ятнадцять. Під ділянкою проходить каналізаційна труба, яка має залом і потребує повної заміни. Інакше, кажуть мешканці, будинок і надалі потерпатиме від постійних проривів каналізації.
На прошлой неделе, по-моему.
Така ситуація тут, на жаль, не нова.
І вони приїжджає аварійна каналізація, вони тільки відкачують все, що вони можуть зробити. У нас тут в підвалі, ну, це кожного місяця ми заходимо по кісточки, ну, ну, каналізація, фекалії плавають.
Місцеві кажуть, через проблему з трубою усе, що мало йти каналізацією далі, залишається в люках.
Вот видите, вот оно стоит, и нигде не видно трубы, ни входа, ни выхода.
Жителі звертаються на гарячу лінію п'ятнадцять тридцять п'ять вже четвертий рік поспіль. Востаннє на початку жовтня. Та замість повноцінного ремонту отримали кілька дерев'яних балок, покладених поверх провалля. І чергову обіцянку – все зроблять до кінця року.
Да тут закрыть у вас дырки надо, чтобы вы не попадали.
Та тут закрити дірки у вас треба, щоб ви не попадали.
А то, что нужно канализацию менять, это вообще никого не интересует.
А те, що треба каналізацію міняти, це взагалі нікого не цікавить. Робіть самі.
Делайте сами.
Вибачте, за що?
Извините, за что?
За мінімальну пенсію я робитиму тут каналізацію?
За минимальную пенсию я буду делать здесь канализацию?
Мешканці розповідають, будинку вже більше ста років. Інженерні системи зношені. До каналізації додається і проблема з водопроводом. Напір води такий слабкий, що навіть помити руки – проблема. Своїми силами Ж К С «Фонтанський» вирішити питання не може, але запевняють, усі роботи будуть виконані підрядником до кінця листопада.
Буде виконано роботи по заміні каналізаційних мереж дворових, та також ми в разі ми проводимо ці роботи, та також ми замінимо дільниці водопровідної труби. Роботи ми плануємо розпочати найближчим часом та виконати їх до кінця листопада.
Чи зможуть комунальники за місяць виконати те, що обіцяли роками?
Ну, естественно, что ремонты капитальные разные.
Місцеві сприймають ці слова без особливого ентузіазму. Людям залишається лише чекати.
Так виїхати чи десь збутися, було б ще якесь майно, то можна було б десь жити і чекати.
Софія Кліменко, Ярослава Панкевич, Ксенія Кулашкіна, Перший міський.